Да. Я тут ще снасті в'язав, а в мене перша покльовка. Живець проситься вже. Якраз зараз у нас побачимо, що там взяло. Проділи наш ланчик до половини гачка. Ось так. Тепер наша задача цей гачок завести в трубочку і вивести біля вушка першого гачка. Але щоб він був направлений в іншу сторону. Ось так. Далі заводимо з тильної сторони. Робимо 10 обертів. І виводимо. Так, щоб обов'язково заводимо з тильної, а виводимо зі сторони жала гачка. Ось так. Тобто флюорокарбон повинен вийти звідси, зі сторони жала, нерестова заборона. Так що можна рибалити на 5 гачків відтепер. На цей гачок хочу в першу чергу насадити курячу печінку. Зараз ми її підготовимо. От так підпалюємо, щоб місцями було аж так пригорівше трохи. Ух, як пахне, сам би їв. Так, далі нам знадобиться ПВА-пакети для коропової рибалки. І жарена макуха. Один із найкращих перевірених атрактантів на сома. Головне не взяти тухлу макуху, а то буде ефект навпаки. Так, надіваємо нашу печіночку. Так, накручуємо на гачок. Жало обов'язково ховаємо. Ось так в ідеалі було б завести з човна.